Трендові професії. Чи вистачає вакансій для всіх і як правильно зрозуміти, куди рухатись? Ми вирішили запитати думку українців, які ж професії нині найбільше користуються попитом.
Психолог. Тому що є запити на реабілітацію військових, на роботу з П Т С Р, ну і багато наслідків війни.
Це, мабуть, тренери різних напрямків сто відсотків. Я сама являюсь тренером і вважаю, що це дуже популярна професія наразі, особливо серед молоді.
Я вважаю, що, звісно, це, мабуть, ай ті-сфера. Більше, мабуть, <laughs> я не знаю, який топ.
У тренді, я думаю, зараз айтівці. Вони завжди були в тренді.
Найпопулярніші, мабуть, що айтішники.
За останній рік в Україні кількість ай ті-фопів зросла на тринадцять відсотків. Про це свідчать дані дослідження компанії Доу. Управлінець однієї з найбільших платформ з пошуку роботи Валерій Решетняк каже, український айтівець конкурує з європейським і американським. До того ж, найняти такого фахівця закордонній компанії значно дешевше саме в Україні.
Тисячі доларів для американця це, ну, нижче середнього, а для нас це дуже великі гроші. Тому, розуміючи, що айтішник заробляє в п'ять-шість разів більше, ніж середня зарплата в Україні, ну, багато людей хочуть бути айтішниками.
Справді, цей ринок процвітав, проте нині ситуація дещо змінилась.
Так у двадцять першому році американські стартапи залучили сімсот мільярдів доларів, а в двадцять другому – шістдесят. Тобто оцей мішок грошей, котрий вони залучили, він впав в одинадцять разів. І, звичайно, і зарплатний фонд цих компаній падає.
Тому зараз у сфері ай ті глобальне скорочення, розповідає Валерій. Але людей, котрі прагнуть змінити свою професію і стати айтівцями, з кожним днем усе більше є. Це стало справжнім трендом. А от робітничі професії, каже Валерій, не популярні, хоча наразі дуже потрібні.
Але робітничі професії, ну, можливо, не такі хайпові, хоча насправді заробляти вони можуть непогані гроші.
До того ж, каже Валерій, часто люди починають освоювати трендові професії, не до кінця розібравшись, чи зможуть там працювати. І для психіки це може стати справжнім викликом, каже психологиня Олена Шершньова.
Не кожна людина від природи має здібності, схильності до ай ті, до менеджменту. Звісно, якщо ці тренди потрапляють у ваш внутрішній талант, це дуже круто. Але якщо ні, людина починає відчувати, що вона не така, що вона не дотягує, що вона на щось неспроможна. Хоча насправді вона талановита, тому що в кожної особистості є свій талант.
Коли ми живемо чужими мріями і втілюємо чужі бажання, то ми апріорі не можемо бути щасливими. Тому надзвичайно важливо дослухатися до себе.
Тож частіше ставте собі питання, чи дійсно я цього хочу, чи не навіяно це трендами чи суспільством. І головне, будьте чесними з собою.
Ми впевнені, разом здолаємо складну цю дорогу, бо зараз працюємо на перемогу.
Друзі, кількість вакансій в Україні вже три місяці перевищує сто тисяч. Про це йдеться в дослідженні одного з українці, українських сайтів із працевлаштування. І саме в категорії робочі спеціальності та виробництво з'явилося найбільше нових вакансій, вакансій саме в жовтні. До десятки лідерів також увійшли сфери обслуговування, продажів, логістика, сфера гостинності, медицина і фармацевтика. Отже, чи обов'язково працювати в ай ті-сфері для того, щоб отримувати достойну, гарну зарплатню? І які професії зараз найбільше потребують працівників? Поговоримо з Валерієм Решетняком, управлінцем однієї з найбільших платформ з пошуку роботи. Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
От ми бачили в сюжеті, що а, багато людей думають, що в ай ті сфері або в маркетингу можна легко заробити гроші. М? А чому сформувалося таке упередження серед людей? Чи обов'язково бути айтівцем? От правильно, не айтішником, а айтівцем, щоб бути успішним?
Так, ай ті-ринок, специфіка айтівців в Україні – це саме українська специфіка, тому що в Україні, ем, на відміну від західних країн, Сполучених Штатів, зарплатня айтівців в рази вища, ніж середня по країні. Тобто, якщо зараз середня по країні зарплата наближається до десь чотириста п'ятдесят доларів, то айтівці заробляють декілька разів більше, тому що вони конкурують на глобальному ринку праці.
Да.
Особливо ті, у кого вільна англійська, вони, попит на програмістів є глобальним. Тому е, здебільшого українці працюють через українські аутсорсингові компанії і конкурують за глобальний ринок праці. Інші професії конкурують на внутрішньому ринку за українську зарплатню. Саме тому зарплата в ай ті в декілька разів вище, ніж в інших професіях. І, звичайно, вища зарплата створює попит і бажання людей працювати в ай ті.
От давайте розглянемо детальніше, яка саме ситуація в ай ті-сфері, чи варто прагнути йти працювати туди і кому саме, які
Угу.
Це ж конкуренція.
там перспективи?
Звичайно. Ну, я скажу відверто, в ай ті останні два роки відбувається глобальний спад. Глобальний.
Ага.
А така знакова подія, коли в четвертому кварталі минулого двадцять другого року П'ять найбільших компаній, такі як Google, Amazon, Meta, вони звільнили майже сто тисяч програмістів, а вони створювали найбільший попит і вони платили найбільші зарплати, найбільші бонуси. І а, взагалі відбувається скорочення глобального попиту на айтівців. Є такі тренди, як так званий low-code, no-code, коли ви можете самі створити веб-сайт свого бізнесу, своєї компанії, не написавши жодної а, строчки коду. Тому е, є е, ну, така реч, котра обговорюється, ще не зрозуміло, наскільки це тренд, що джуніор-програмістів замінюють частково нейромережі. Той самий чат джі пі ті, він непогано також пише код. Тому а, все це глобально скорочує попит на ай ті, на айтівців. І через це, звичайно, скорочення попиту, а, пропозиція збільшується, тому що дуже багато компаній створено курси про підготовки айтішників, курси програмістів, вони навчають кодингу.
Угу.
Таким чином, пропозиція збільшується, попит скорочується, і тому, ну, я би сказав так, я би радив йти в айтішники, в айтівці, тим людям, у котрих є до цього природна схильність, кому подобається математика, хто гарно працює з даними.
Угу. Угу. Угу.
Ці люди в ай ті будуть успішними.
О, зараз на іншу круту робочу тему перейдемо щодо попиту. Робочі професії. Ми ж розуміємо, що війна зробила нам велику неприємність, до семи мільйонів українців виїхали. Зараз ті, хто залишилися тут в Україні, просто конче необхідні люди робочих професій, потрібні руки. Які професії нині в дефіциті?
Угу.
Це ж криза, правда чи ні?
Працівників яких професій?
А, ну, ситуацію можна характеризувати як величезний попит і, ну, близько до кризи.
Так.
Тому що, наприклад, трактористи <laughs> зараз дуже
Ага. Так.
Угу.
популярні, тому що, ну, в армії це механік-водій. І багато трактористів мобілізували. Тому попит на трактористів величезний. Є величезний попит на так звані чоловічі спеціальності. Електрик, сантехнік – це так звані чоловічі спеціальності, їх не вистачає.
Угу.
До речі, нещодавно були у одного з наших клієнтів, це а, найбільша мережа в Україні магазинів, одна із найбільших, у них більше тисячі магазинів, у них розподільчий центр – це десять тисяч квадратних метрів, і у них є такі а, погрузчики. І на них завжди працювали чоловіки. Зараз вони навчають дівчат на них працювати. Тому от тренд, певні робочі спеціальності, котрі традиційно робили чоловіки, зараз ним навчають жінок.
От, власне, ми зрозуміли, що є попит на робочі професії, а зараз питання, а е, чи багато роботодавці е, таких професій готові платити?
А, зарплати на робочі професії не просто збільшуються, а за минулий рік а, багато компаній збільшували зарплати в два рази. Є компанії, котрі збільшували зарплати в три рази. А середня зарплата в Україні вже досягла десь дев'яносто відсотків в доларі, я маю на увазі, від е, довоєнного рівня. Тобто в довоєнний рівень вона перевищила п'ятсот доларів, зараз вона наближується до цифри п'ятсот доларів, я маю на увазі середня по, по країні. В гривні зрозуміло, що вона майже в півтора рази вже вище, ніж була в двадцять першому році. Тому, звичайно, нестача е, людей, нестача людей робочих спеціальностей призводить до того, що роботодавці готові платити більше. І на наступний рік більше ніж сімдесят відсотків компаній сказали, що вони будуть збільшувати зарплату, вони в цьому впевнені. Інші сказали, що не впевнені, чи будуть, чи не будуть. Тобто ті, хто каже, що не будемо, ну, їх там три відсотки.
Угу. Ну, тут логіка проста. Не буде робочої професії людей, які її представляють, не буде заробляти сама компанія, а звідки платити гроші ту зарплату, так?
Абсолютно.
А які професії зараз отримали нове життя, стали більш актуальними, а які втратили?
Насправді, зараз тренд на використання нейромереж і, наприклад, з'явилися взагалі нові професії. Дизайнер, котрий працює з нейромережами, котрі генерують зображення. І взагалі нейромережі генерують текст, зображення, музику. І з'явилося за останній рік декілька нових професій, коли традиційний дизайнер, котрий займався дизайном, зараз генерує дизайн за допомогою нейромереж. Це нові професії, котрі з'явились. Але дуже важливо, що нейромережі і ті технології, вони не замінюють повністю, тобто вони не звільняють бухгалтерів, продажників, маркетологів, вони трансформують їх роботу і роблять її більш креативною, а така ручна робота, наприклад, по генерації текста, виходить до нейромереж.
Угу. Розібралися в ситуації, і на саме на які зараз професії є попит і є перспектива і збільшення в зарплатні. Е, у нас в гостях був Валерій Решетняк, управлінець однієї з найбільших платформ з пошуку роботи. Дякуємо вам.
Дякую.
Спасибі.